Доброго дня, любі малята!
Доброго дня!
До нас сьогодні з вами завітали гості. А які саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку.
Не дерево, а з листочками, не сорочка, а шита, не людина, а розказує.
Що це?
Так, це книга.
А які саме бувають книжки?
Хочете дізнатися, які бувають книжки?
Тоді слухайте уважно. Насправді книжки бувають дуже різні. Погляньте. Ось це, наприклад, називається книжка «Ширма». А як ви думаєте, для кого вона написана? Вірно, для маленьких діточок. А чому? Тому що тут яскраві картинки. А як ви гадаєте, тут сторінки товсті чи тонкі? Так, товсті. Для того, щоб маленькі дітки не змогли порвати їх.
Ще є книжки-малютки. Погляньте, які вони маленькі, спеціально для маленьких діток.
Також є ще книжки-іграшки, в яких ви спочатку зможете прочитати книжечку, роздивитись ілюстрацію, а потім скласти пазлики. Або подивитися, прочитати та погратися зі шнурівкою.
Ще на обкладинці, крім назви, може бути написаний автор. Цю казку «Фарбований лис» написав Іван Франко.
Ще є для діток цікаві книжки, які називаються «Панорамка», яку теж можна не тільки почитати, а ще й погратися. В ній великі яскраві малюнки. Ще є цікава книжка, яка називається «Енциклопедія». В ній зібрані цікаві факти на різні теми з малюнками. Дуже гарні. Ще одна книжечка. Як ви гадаєте, для кого вона? Для дорослих чи для дітей? Так, вона написана для дорослих, тому що тут немає ілюстрацій, тільки чорно-білий текст. До вас проситься ще одна книжечка. Погляньте, яка цікава. Як ви гадаєте, вона для дорослих чи для дітей? Так, для дітей, тому що тут яскраві малюнки.
Автора у цієї книжечки немає, тому що її написав народ. Це англійська народна казка. Як ви гадаєте, про кого вона? Так, про трьох поросят. Вони намальовані на обкладинці разом з вовком. Обкладинка цупка, така ж, як і сторінки. І на кожній сторінці є номер. Також яскраві картинки. А чи хочете ви послухати цю казочку? Так? Тоді слухайте уважно. Англійська народна казка «Троє поросят». Жили собі колись троє поросят, троє братів – Ніф-Ніф, Наф-Наф та Нуф-Нуф. Все літо поросята гралися та пустували. Та ось, гляди, вже осінь на порозі, а там і зима. Час нам про оселю подумати, сказало якось одне поросятко. Воно було найрозумніше. Звали його Наф-Наф. Ой, холодно, погодилися брати і захотіли збудувати й для себе хатинки. Найледачіший з усіх, Ніф-Ніф, вирішив скласти собі хатинку із соломи. Нуф-Нуф вибрав собі дерев'яні дошки. А третє, те, що було найкмітливішим, задумало зводити дім із міцної цегли. Узялися вони всі до роботи. Солом'яну хатку будувати було найпростіше та найшвидше. Ніф-Ніф задоволено оглянув свою роботу і побіг до братика. Нуф-Нуф закінчував ладнати свою хатку з дерева. Йому залишилося забити ще кілька цвяхів. Дерев'яний будиночок міцніший за солом'яний, раділо поросятко. Він мене і від дощу захистить, і взимку зігріє. Тук-тук молоточком, от і роботі кінець.
Як добре, що і твій будиночок готовий, похвалив його Ніф-Ніф. Тепер можна знов гратися і веселитися. Еге ж, погодився Ніф-Ніф. А ходімо до нашого братика, подивимось на його хатинку. От і пішли. Наф-Наф був найрозумнішим. Він вирішив звести собі справжній будинок, щоб захистив його від усіх невзгод. А тому порося зводила свій дім із міцної цегли. Та ходімо вже гратися, погукали його брати. Спершу закінчу хатку, а тоді гратимусь, відповіло мудре поросятко. Навіщо ти надумав цегляну хату будувати? Похитав головою один братик. Он наші хатки вже давно готові, а ти досі гаруєш, додав другий.
Але працьовите поросятко не звертало на них уваги, клало собі цеглинку за цеглинкою, і будиночок потроху ріс. А ледачі поросята знай собі співають та танцюють, ще й з братика посміхаються. Раді радісінькі, що так швидко хатки збудували. І так вони галасували, що збудили вовка, який спав собі під деревом. Розізлився вовк. Хто це посмів мене будити? Глядь, а то поросята, самі у лісі. А цьому так зрадів вовчисько. Обід сам до мене в лапи прийшов. А тоді як вискочить за дерева, як загарчить. Поросята перелякалися і побігли ховатися, кожен у свою хатку, а хижак за ними. Підбіг вовк до солом'яної хатки, побачив хитку споруду і, відчувши легку здобич, загарланив.
Аго, поросятку, виходь зі своєї хатки, а то як дмухну, як дмухну, то й розлетиться вона на соломинки. Ніф-Ніф був полохливим, а тут іще за порога на нього чатував лютий звір. Затремтіло воно, бідолашне, з голови до п'ят принишкло, аж тут страшенний вихор зірвав з його оселі дах. Ох, і гарненьке поросятко, облизнувся вовк, коли спіймав його. А де це друге поросятко? Неподалік, напевне, подумав він, кладучи свою здобич до величезного лантуха. Попростував вовк далі. А друге поросятко тремтіло у цей час у своїй дерев'яній хатинці. Воно замкнуло двері і сподівалося тільки на те, що дерев'яний будиночок зможе його захистити від вовка. Ану, поросятку, відчиняй двері, почувся на порозі скрипучий хитрий голос. Не відчиню, хрюкнуло з переляку мале. Розсердився вовчисько, а тоді, як надме щоки, та як з усієї сили дмухне, лишилося від хатки самі цурпалки. Невдаху поросятка завалило дошками, тож воно навіть втекти не спромоглося.
Вовкові тільки цього й треба. Він тут таки схопив бідолаху та й запхав до мішка. Ось і другий попався, буде і на обід, і на вечерю, мовив ненажера. Від самої думки, що в мішку вже двійко поросят, сіроманець ласо облизався. Аж тут, за кущами, видніється третій будиночок, а коло нього рожевеньке поросятко метушиться, ще й таке кругленьке, вгодоване. Третє поросятко, Наф-Наф, саме закінчило будувати цегляний будиночок. Воно уважно виглядало споруду, чи, бува, нічого не забуло зробити.
Ох, і гарненька хатка вийшла, міцна, цегляна. Тільки поткнися сюди, вовче, раділо поросятко. Побачила хижого звіра, забігло, замкнуло двері на всі замки та й сидить. Дмухнув вовчисько раз, вдруге дмухнув і втретє. Стоїть хатинка. Хм, велике діло, гмикнув вовк. Я зараз висаджу двері. Розігнався хижий звір, та як вони й не рипнули. Почухав сіроманець потилицю, оглянувся довкола та й докумекав, як потрапити до хати. Драбиною на дах, а далі в димар.
А поки вовк по драбину біг, двом поросяткам вдалося вибратись з мішка. Хутчіше до будиночка, загукало братам третє поросятко. Воно відчинило двері, і перелякане поросятко швиденько позаскакувало до середини. Ох, і попечешся ти, вовчику, похитала головою мудре порося. А тоді приказала братам приготувати для непроханого гостя казан з окропом. Хижак туди і трапив, коли приліз у димар. Ой-ой-ой-ой, заверещав від болю сіроманець. А щоб очі мої вас не бачили, погані поросята. Вовк щодуху вискочив із будинку, тримаючи запечене тіло, і більше ніколи навіть близько не підходив до поросят.
Ось так трьом поросятам вдалося провчити хижого вовка, а цегляна хатинка і досі в тому лісі стоїть.
Згадайте, як звали троє поросят? Так, поросят звали Ніф-Ніф, Нуф-Нуф та Наф-Наф. Хто збудував найміцніший будинок? Так, Наф-Наф. Покажіть, як він зрадів. Зобразіть зляканих поросят. А тепер зобразіть голодного вовка.
Чи жаль вам кого-небудь у цій казці? Чому?
Які були Ніф-Ніф та Нуф-Нуф в цій казці? Так, ледачі, хвалькуваті.
А чи хотіли б ви змінити кінець цієї казочки? Як?
Сподіваємось, вам сподобалось.
До побачення!
До нових зустрічей!